У нас сьогодні програма наша діє за рахунок того, що ми маємо достатньо обмежений фінансовий ресурс, наше місто. Ми сьогодні відновлюємо тільки ті будинки, проводимо тільки ті роботи, які є першочерговими протиаварійними роботами. Ну, враховуючи, що це в більшій частині це історичний центр нашого міста, це ті роботи, які стосуються укріплення фундаментів, заміну дахів, заміну ливневої системи. Це стосується модернізації інженерних мереж в будинках. Це те, що безпосередньо впливає на експлуатаційні можливості цих будинків. Тому на сьогоднішній день у нас до кінця року вже заплановано відновлення такого роду реставрація, відновлення порядка 259 будинків у нас сьогодні в плані. Робота йде знову ж таки в плановому режимі, але теж впливають на строки. Це в першу чергу недостатність кадрів сьогодні, технічної можливості у наших підрядників. Ще півріччя десь 120-130 будинків вже буде завершена робота. Року сьогодні вже завершено 24 об'єкти, які були в плані роботи.